Всім привіт! Знаходжуся на Майдані Незалежності і хотів би розказати про таку історію, яка зі мною трапилась перед Новим роком і через декілька днів, як я натрапив на маленьких таких от нерухомих шахраїв в виді от такого ящичка. От він, саме якраз він і є, типу, тут от на Майдані Незалежності. Це представник фірми City24. Вот. І ситуація наступна була. Я поповняв деякий рахунок, який там зазначений в послугах, які мені потрібно було проплатити. І добре, що взяв чек і замітив через буквально декілька секунд, що миттєвий платіж в мене не пройшов. І по чеку став дзвонити на вказаних номерах. Ну, мені зазначили, бо це було пізно, це було 30 числа вночі, що днем тільки можна перезвонити до оператора. Днем мені сказали, що треба добу чекати, розібратися, щось завис платіж, без пояснень причини, без нічого. От. Доба пройшла, потім в кінці доби сказали, що якщо щось, або готові поповнити на якийсь там мобільний рахунок якогось Водафона, яким, ну, я ніколи і не користувався, вони не запитали, є там, нема, не звертаючи уваги, що я з Київстару дзвоню. Або вже я добився, що якби номер карточки вони зазначили. По номеру карточки банківської добу я чекав, щоб вони мені скинули гроші. І туди гроші не надійшли, теж без пояснення причини, вони мені нічого не зазначили, чому на карточку не приходить. Все наголошували, що їм потрібно, щоб можуть скинути тільки на Водафон. Тобто нав'язували свою якусь, чи то рекламували вони цей Водафон, чи що. Ну, от таку, типу, функцію. Хоча в них по перечню функції вони виконують вроді би багато, а так тільки Водафон поповняють, виходить, таким от чином. І потім, коли я зазначив, що тільки мені підходить те, що мені підходить, а не те, що вони мені хочуть нав'язати, тоді вони ще попросили тоді другий номер карточки, я дав другий якийсь, вони знову мені туди не скинули і знову мені нав'язували Водафон. Так в мене тягнулося це 3 доби. Всі розмови записував, всі спори з ними, бо кожен раз оператори ж мінялися, у них там зміни. От, за 3 доби нічого не рішилося. А так як мені потрібно було по моїх справах все-таки перерахунок зробити, я підійшов вже от тут, будучи на Майдані, от в OTP банк, і там теж стоїть такий же їхній сервіс. І теж, ну, я не звернув спочатку уваги, от моя, напевно, помилка, чи то просто, може, мені, як кажуть, на вдачу, що я два рази напоровся на цю же функцію. Тобто Я коли всунув кошти і нажав ОК, типу, і мені вийшов чек, тоді зорієнтувався, що це, оказується, та ж сама фірма City24. І на рахунку знову коштів не обнаружив. На другий день я до них, це було вже 4 числа, чи, ну, чи 3, ну, це не пам'ятаю чітко, це на квитанції всі я зберіг. Подзвонив, підійшов я тут по сусідству відповідні, ну, органи, щоб там участково, щоб уточнити, що на їхній території от такі, виявляється, маленькі шахраї стоять, щоб вони якось, ну, повпливали на це все. От. Обов'язково звернувся я до органів, зазначив, і при працівниках органів я позвонив ще раз до оператора. Оператор то саме мені, як заколдований, сказала, що от можу тільки на Vodafone, і не важно, що це вже другий раз. Тобто, ну, понятно було, що там людина сидить, оператор, їй все рівно, хто дзвонить, що я говорю, що я от тут правоохоронні органи біля мене. Її взагалі це не цікавило, вона просто як заколдована по списку відповідала мені, що от потрібно їй Vodafone і все, більше вона нікуди вони не можуть перевести. От. І так в мене от лишилося в кишені два чека, оформлене звернення, ще поки мені відповіді не надійшло правоохоронних органи, розібрались вони чи ні з цим випадком. От. Поки я от сьогодні вже, ну, фактично 6 число, я ще чекаю, от, гроші не надійшли. Тобто, отаке двойне шахрайство, ну, на таке двойне шахрайство я наткнувся, типа, і хотів би зазначити, що ну, хочу з ними якось відповідних в правовому полі розібратися, якось, щоб вони нанесли своє покарання за те, що вони тут на наших землях, як кажуть, орендуючи нашу землю, там, де ми живемо, нас під носом, отак нас обходять і фактично шахрайським методом задурюють. Тому, якщо би хтось, може, так само десь пострадав і не зміг розібратися, то можете долучитися якось, щоб ми спільно допомогли отакі шахрайські компанії вийти з того ринку, щоб більше так, ну, не стикалися з такими от дрібними неприємностями ще в такі тяжкі, тяжкі часи. Тому буду дуже якби вдячний тим, хто ну, долучиться до такої от невеличкої ситуації. Так що всім щасливо, буду чекати якісь відповіді.